В попередньому відео я казала, що якщо себе кудись не витягувати в селі, то ти так і будеш сидіти в хаті, як сидиш в квартирі. Так от я цього не хочу, тому витягую себе до річки і буду там з вами трендіти зараз. Привіт, я Іванка і я переїхала в село. Там зараз ходять якісь хлопці, і я себе почуваю як в тому вірусному тіктоці, знаєте, де як ти себе почуваєш в новому селі. І в цьому відео я хочу розказати інсайти, які я зловила після переїзду в село. Е, звучить дуже модно. Якщо не подобається слово інсайти, можна придумати ще якесь, просто мені не прийшло в голову. Е, ще зроблю ремарочку, що я роблю якісь загальні висновки на основі свого досвіду, а також досвіду людей, з якими я спілкуюся, коли знімаю свої відео з іншими сім'ями, людьми, які переїхали, і тому вже дозволяю собі робити якісь загальні висновки. Але це, звісно, не стосується абсолютно кожного. Там хмара така синя збирається, сподіваюся, я встигну до зливи. Так от, перше, що я виділа, що переїзд в село – це дуже про підтримку близьких. Здавалось, наче хочеться втікти кудись подалі від людей, ти такий сам собі господар, але село, воно потребує багато роботи. Е, навіть якщо ти не намагаєшся там підтримувати в ідеальному порядку свій дім, все одно постійно щось трапляється, траву потрібно покосити, наприклад. Я не можу її сама покосити, мені це робить тато. Е, багато якихось побутових речей, де банально щось важке підняти. От сьогодні холодильник зламався, його потрібно було відсунути. І це все потребує якоїсь допомоги, і коли в місті ти можеш легко викликати майстра, то в селі тобі доводиться, як доводиться спілкуватися з сусідами, чи це можуть бути твої родичі. Дуже в багатьох людей е, рідні батьки якось відіграли важливу роль, тому що ну, це все важко стягнути самому, і часто на допомогу приходять рідні або друзі. В моєму випадку це батьки, або, наприклад, в мене немає де прийняти душ, тому я ходжу до своєї тітки, яка живе по сусідству, чому дуже-дуже рада. І без цієї всієї допомоги я навряд чи би переїхала зараз. Звісно, частково це вирішують гроші, але все ж життя, реальне життя і грошей, ну, часто недостатньо на все. Пам'ятаєте, я хвалилася своєю гарно облаштованою кімнатою? Приїжджаю я з Чернівців, а там таке.
Головними винуватцями цього всього стали миші, які на пару з павуками на осінь вирішили віджати в мене хату. Ну, тобто вони мене звідти не виганяють, але мені їх присутність, якщо чесно, так собі. В тій кімнаті була незавершена стеля, вона була просто підбита плівкою і ще одною утеплюючою плівкою. Я називала це мій, моя натяжна стеля. Так от, миші почали просто бігати поверху цієї плівки прям дуже настирно. І треба було вже терміново починати щось робити, тому е, оце один шар плівки зняли, там внизу такі були е, дірки прогризані, горіхи якісь, які вони туди понаносили. А диван розібраний, тому що він уже старий, і в нього є оцей запах, знаєте, старого, старих меблів, старих килимів, яких неможливо вивезти. І мама була ідея, можливо, його реставрувати, заново обшити, тому що він ідеально вписується там по розмірах. Але коли ми його трішечки розібрали, зрозуміло, що діла не буде.
Так, плавно ми підходимо до ще однієї частинки ремонту. В процесі цього всього я згадала, як колись в орендованій квартирі мені робили невеличкий ремонт, поки я там жила. Тоді я заріклася робити ремонт в хаті, де я живу. Але життя, трапилось життя.
За вікном максимально не краєвид. Але що мене дуже-дуже радує, оця стеля буде не в дірках.
Ще я вам обіцяла показати, що ж вийшло з полички. Нічого супер особливого чи стильного, поличка як поличка, але значно краще, ніж нічого, і значно краще, ніж те іржаве, що було. Ще от маю старий телевізор. Комусь треба телевізор? А поки ви думаєте, повернемось до моїх інсайтів.
Друге, що я хочу сказати, це кордони між містом і селом з кожним роком все більше розмиваються, так як є віддалена робота і дуже багато всього, чим можна заробляти і чим займатися. І дуже залежить від контексту, в якому ви переїхали.
В минулому відео провтикала звук, в цьому фокус. С – стабільність. Чому не перезаписала цей кадр, зрозумієте трохи пізніше.
Дуже-дуже різні варіанти розвитку подій будуть, якщо, припустимо, ви переїжджаєте самостійно, тобто це одна людина взяла, прибрала хату, або ви пара, або ви сім'я з дітьми, яким треба ходити в садочок, в школу і щось таке. Або, наприклад, у вас є робота віддалена, і ви просто міняєте місце проживання, або ви, як я, змінили просто напрям, ну не напрям, а спосіб заробітку, і блог – це зараз моя основна діяльність, тому мій переїзд в першу чергу про якусь, про якийсь перший справжній підприємницький досвід більше, насправді, ніж про село, тому що я постійно про це думаю, переживаю, стараюся щось зробити, шукаю шляхи, як заробити більше, починаю шукати рекламодавців і таке все.
Тому мого, в мене от зараз більше в голові насправді цього, ніж е, села, природи, романтики і такого всього. І в кожного дуже по-різному. Саме про це мій канал, щоб можна було їздити до різних людей, брати досвід різних людей і якось виокремлювати для себе ті історії, які близькі саме нам. До речі, про гроші. Мені дуже забавно, коли мені в коментарях часом прилітає: от у тебе там точно є якийсь багатий хлопець, який тебе забезпечує, і ти можеш собі займатися цими всіма ютубами. Я б дуже була б рада, щоб він був, але, але поки я дуже вдячна всім, хто підтримує мене фінансово. Це можна зробити двома різними способами, або закинути чайові на банку після перегляду відео, якщо вам воно сподобалось трішки більше, ніж просто на вподобайку чи коментар, або підтримувати мене регулярно на сервісі BuyMeACoffee. Треба зняти, поки не почалась гроза. Інсайт три – це те, що село – це про зустріч з собою.
І ще трохи з павуками, але більше все-таки з собою.
Е, також я читаю часом в коментарях про те, що все дістало, хочеться все кинути, поїхати в село. Як мені здається, якщо людина нещаслива в місті, їй все не так, то село це навряд чи вирішить, адже в селі ти значно більше знаходишся з собою, а, чи, не знаю, зі своїм партнером, припустимо, бо у тебе більше викликів якихось, більше всього, і якщо би я не навчилася насолоджуватися життям в місті, наприклад, брати гамак, виносити його в парк, читати книжку, то село би це автоматично не вирішило. Навпаки, мені зараз допомагає цей досвід, тому що я знаю, так, захід сонця, потрібно піти подивитися на захід сонця. Воно автоматично в мене не з'явилося. І взагалі я до психолога регулярно почала ходити, нарешті, коли переїхала в село. Інсайт чотири, я думала, що, можливо, так буде, і справді я значно менше витрачаю грошей щодня, просто тому що я нікуди не хожу, де їх можна витратити. А, і в публічному просторі, кажучи, цим треба вихвалятися, тому буду вихвалятися, що відсоток оцього, оцих спонтанних витрат значно зріс зараз на донати, тому що саме туди я спрямовую своїх якихось п'ятдесят-сто гривень в день, які я могла витратити на каву з круасаном, натомість я їх витрачаю просто, щоб допомогти нашому війську щось придбати. І витрати реально дуже-дуже скорочуються, бо кожен вихід з дому в місті, він якось типу магазин, кав'ярня, я обожнюю просто кав'ярні. І тут я хочу отримати задоволення, піти туди посидіти. А тут я мушу займати себе якось інакше, ніж цим.
Четвертий пункт – це той, про який я вже згадувала раніше в першому відео, але скажу знову, це те, що щоб щось було, треба брати і щось робити. Щоб насолоджуватись заходом сонця, треба піти і вийти на захід сонця, на цю точку. Щоб робити вранці зарядку на природі, треба підняти себе з ліжка і піти робити цю зарядку на природі. Мені здавалось просто, як я переїду, я прям, це так прекрасно, і мені відразу буде хотітися, я буду прокидатися, пташки співають, і брати цей коврик, виходити, робити якусь йогу, якийсь спорт. Але воно так не сталося. Мені треба також під будильник себе підіймати, організовувати, виходити. Але в результаті я отримую від цього насправді дуже багато задоволення, тому стараюся зробити це рутиною. І п'ятий інсайт насправді найважливіший, він такий дуже особистий. Я всіх своїх героїв питаю, чи достатньо їм соціалізації в селі, і в принципі всі казали, що достатньо, а мені виявилось недостатньо. Е, я просто як думала, коли я жила, наприклад, зараз у Ванкувері, я там, мене постійно кудись кликали, я дуже часто відмовлялася, мені здавалося, я хочу побути з собою, я робила собі мінімум один день, де в мене буде ніяких взагалі планів. Я думала, що мені буде суперкомфортно проводити час самій. Але виявилося, що люди, з якими я спілкуюся на роботі, десь по дорозі, в магазині, це теж спілкування. І воно просто закривало ці мої базові потреби в спілкуванні. Плюс були якісь друзі, які фізично близько, з ким я можу зустрітися там раз в кілька днів, раз в тиждень просто потеревенити, навіть випадково зустрітися. А зараз в мене цих людей значно-значно менше, і, в принципі, коли я фізично в селі, їх фактично немає. І мене це почало дуже турбувати, тому я буду намагатися вирішити цю проблемку, бо, ну, все можна вирішити, і коли хочеться знайти спілкування, треба щось для цього робити, то я от намагаюся. Мені просто дуже виявилось важливо це офлайн спілкування, коли ти можеш просто обговорити якісь свої справи з друзями. Ой, там насувається щось схоже на бурю, я, певно, піду.
До апокаліпсису встигла. Хотіла ввечері піймати в кадр трохи блискавок, але вийшло піймати тільки симпатичний багряний захід сонця.
Так і живемо. Спочатку я думала, що проведу тут лише літо, потім літо та осінь, а зараз думаю, що затримаюсь надовше. Село допомагає мені більше помічати себе і фокусуватися на тому, що мені важливо зараз. Дає можливість переключатись з комп'ютера на безліч побутових справ. Конкретно тут я намагаюся розгребти іншу кімнату після початку ремонту в першій. Село дає мені можливість насолоджуватися різними станами природи, помічати їх, бачити.
Дощ іде. Чути звук, доща нема, зараз він йде сюди. При цьому всьому світить сонце. Зараз буде. Бо веселку шукати. О, починається. Я давно такого доща прикольного не бачила. Він як наче сновигає над селом.
Це був дощ після тижня затяжної спеки. Як же було добре.
Я знаю, що серед моїх глядачів багато людей, які експериментували чи експериментують із переїздом з міста в село. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які інсайти ви зловили після переїзду, що трапилось такого, що ви собі не гадали, а воно з'явилося, як, наприклад, у мене зі спілкуванням. Взагалі, я дуже дякую, що приділили час та подивилися це відео. Я сподіваюся, вам було цікаво. В описі під відео я даю посилання на свій instagram, якщо ви хочете написати, розказати свою історію, поділитися, буду дуже рада знайомству. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а за фінансову підтримку я вам неймовірно вдячна. Ви і самі знаєте. А для найстійкіших, хто додивився дотепер, я розкажу одну історію, як ми ловили мишей. Ми ловимо мишей на такі е, клейкі ловушки, вони типу туди приклеюються і можна викинути. І я така людина, яка доторкнутися, о, я оце буду втікати, лізти на стіл. Така класична дівчинка, е, стереотипна. Ось. І тому, якщо я можу цього уникнути, я намагаюся уникнути, щоб мені це хтось виніс, все таке. Значить, вчора ввечері сиджу я, так як стелю ми почали підбивати, там уже миші не можуть пробігати, і вони здуріли і хочуть з цим розібратися. Е, сиджу я собі монтую своє відео, і просто по кімнаті отако навколо біжить миша, я така, та-та-та. Окей, вона пробігає, така, блін, ну оце бігають, могли б і зловитися. Дивлюсь, а вона зловилася.
Я така, вау, оце так. Але я не можу це відразу дістати. Ну і я пішла прокрастинувати, робити далі своє, а миша собі там лежить. Через двадцять хвилин вона почала пищати, я зібралася з духом, взяла перчатку, приходжу, а ну, от знаєте, як в казках Джері, вам завжди було шкода Джері, тепер буде шкода ще більше, бо там збоку бігає ще одна миша, яка пробує її визволити. І з цих штук, ну, наче вони там і раніше ловилися, все добре, інша миша її звідти відліпила, і там та лежала, помирала, ця навколо неї бігала, пищала, я вже себе відчувала живодьором, просто капець, що з ними робити. Півночі вони там тусувалися, я думала, вранці здорова миша піде, а ця вже залишиться. Ні, вона якось оклигала, ожила, і вони дві втекли. Отака от історія. Висновки робіть самі. Але, ну, мишей в хаті треба якось позбутися. Я не настільки люблю природу. Не настільки, не настільки, як моя сестра. Я зараз покажу, як вона ловила мишу. Отут на батуті. Вона кричить: Іванка миша, я думала, вона просто жартує. А виявляється, я приходжу, кажу, так чого ти кричиш миша, чого ви від неї не втікаєте? А вона така тримає дохлу мишу за хвоста, каже, вона вмерла. І кидає. Вона вмерла, миша.
Вона не жива, вона умерла.
О Боже, Саша, кінь.
Що вона не до нас? Стрибати.
Я б скричалася просто.